Здається, всюди мирно й тихо, нема загроз добро і лад. Але чого ж приходить лихо, руйнує, нищить все підряд. Було так весело й чудово, так безтурботно видно сміх, і все змінилося раптово, бідою вилилось на всіх.
А почалося все з дрібниці. Хтось сірничком черкнув на мить. Здавалось би, які дрібниці. Та ось ялинка вже горить, і плаття в дівчинки палає, скрізь повно диму, крик і страх. Ось так воно завжди буває, як щось не те в твоїх руках.
Це хлопавка, сірник чи свічка, петарда, щоб стрільнути раз. Забава ніби й невеличка, а от біду несе якраз. Тож як зібрався на ялинку, щоб гарне свято провести, веди себе як слід, дитинко, життя потрібно берегти.
А щоб був Новий рік дійсно веселим і не сумним, послухайте деякі правила поведінки під час новорічних свят біля ялинки.
До ялинки не можна підносити петарди, хлопавки, бенгальські вогні, сірники і свічки.
Правила безпеки при користуванні електричними гірляндами. Перевірити, щоб були справні. Коли виходиш з дому, вимкни гірлянди. Не смикай їх на ялинці, коли вони світять.
Чим небезпечні феєрверки? Горять, є причиною виникнення пожеж. Розкидають іскри, можуть попасти в очі, спричинити опіки шкіри. Літають, відходьте на небезпечну відстань. Вибухають, видають гучний звук, тому можуть постраждати органи слуху.
Бережіть свою ялинку від вогню.
Не треба хлопавок на святі, там буде весело і без них. Веселі ігри, пісня, сміх, бо Новий рік – це казка, диво. Це радість, подарунки всім. Зустріньмо Новий рік щасливо.
І радість в кожен дім несім. Ми вас дуже просимо, щоб ви намалювали новорічні ялинки, які будуть у вас в квартирах. І як ви їх прикрасили, як ви їх оздобили. І просимо ці малюнки принести після Нового року до нас на виставку. Добре?